Всім привіт! Мене звуть Влад. Я думаю, що всі бачили цей італійський мем про crocodilo Бомбардіро. І я вирішив зробити міні-гру про цей мем. В цьому відео ви побачите, як я створював цю гру, і взагалі, якщо захочете, можете в неї навіть пограти. Всім приємного перегляду. У мене було багато ідей щодо цієї гри, але зупинився я на тому, що буде невелика пустельна локація з базою в центрі, на яку нападатимуть вороги з чотирьох сторін, і наше завдання буде літати та знищувати цих ворогів. Почав я з того, що зробив локацію. Щоб не витрачати багато часу на створення оточення, використовував безкоштовні асети в Asset Store Unity. Для створення злітної смуги знайшов ось такий асет, яким досить легко користуватись. Я знаю, що ви зараз думаєте, що це не схоже на злітну смугу. Ну так, це не схоже на злітну смугу, це звичайна дорога. І ось така вийшла в мене локація. Після цього перейшов в Blender для створення крокоділо. Невелика порада для людей, які хочуть почати навчатися 3D-моделюванню. При створенні нового проєкту обов'язково видаляйте куб і потім створюйте новий. Це база, це 100% треба знати. Знайшов в інтернеті зображення, щоб від чогось відштовхуватись, і почав творити. Зробив корпус літака, зробив вгорі такі штуки, як у крокодила, зробив двигуни, зробив гвинти і почав створювати найважче – це морду крокодила. Намагався вирізати рот,
Розказати, звідки ці шрами?
рот.
Отдай сало!
І з третього разу рот нарешті з'явився. Ну і що ж це за крокодил без зубів? Далі вмикаємо здібності художника. Щось покалякав там по текстурам, погрався з кольорами і момент істини. Ось така модель в мене вийшла. Я знаю, що ви зараз думаєте, що в мене талант, що мені потрібно працювати в Ubisoft, але не для цього мама квітку ростила, йоу. Далі закидаємо нашу модель в Unity і робимо матеріал для крокодила. Чи літака? Що це взагалі таке? Чим я займаюсь? Краще б я пішов працювати. Що я роблю? На що я це роблю?
A few moments later.
Ще тут не вистачає шасі для літака. І захотілося зробити так, щоб наші гвинти крутилися. Робимо невеликий скрипт для цього і задаємо швидкість обертання гвинтів. Наче виглядає прикольно. Далі зробив скрипт, щоб наш літак постійно летів прямо. Так, секундочку. Щоб летів прямо. Задумка по керуванню взагалі наступна, що наш літак буде постійно прямувати вперед, а ми їм вже будемо якось коригувати його напрямок, тобто вправо, вправо, вліво, вверх та вниз. І ось так це все виглядає в грі. Начебто непогано, якщо не вважати, що у нас літає крокодил в небі. Далі почав робити два види атак. Це бомбардування та стрілянина з кулемету.
Для цього зробив два приціли, щоб краще орієнтуватися, куди йде атака. Для бомбардування почав робити ефект вибуху, але подумав, що краще буде знайти готові ефекти в Asset Store. Я думаю, що там цей ефект буде виглядати покраще, ніж в мене. І ось так це все виглядає в грі. При натисканні на пробіл ми спавнимо бомбу, яка падає вниз. А при натисканні на ліву кнопку миші ми спавнимо кулі, які летять постійно прямо. Тільки при спавні ми їх прокручуємо в сторону, де перетинається наш промінь з колайдером. Після цього зайнявся ворогами. Вороги в нас будуть танки, якісь броньовані машини та артилерія. Для початку зробив так, щоб при влучанні в них кулею в них зменшувалось ХП, а при влучанні бомбою вони одразу знищувались. Ще дав їм задачу рухатися в сторону бази, поки вони не дійдуть до певної дистанції,
Гелікоптер, гелікоптер!
яка у кожного ворога своя. Після того, як вони підійшли на цю дистанцію до бази, вони відкривають по ній вогонь. Далі зробив спавн ворогів хвилями, вони будуть з'являтися кожну хвилину і їх з часом буде спавнитися більше. Додав такий таймер зверху, щоб ви розуміли, скільки часу свого життя витратили на якусь маячню. Краще б, не знаю, пішли там, книжку прочитали, спортом би зайнялись, а не грали в крокодила, який в небі літає. Задумайтесь. <laughs> І додав показник ХП баз. І останні моменти — це додав звуки, паузу, меню та панель, коли база знищується. А ви що думали, що в цій грі можна буде перемогти? Нічого такого не буде, база 100% буде зруйнована. Але якщо під цим відео назбирається 1 мільйон вподобайок, зроблю сюжетну гру про цей мем. І, до речі, додав показник ХП для наших ворогів, який зменшується при влучанні кулею. Я цю гру скинув своєму другу, щоб він в неї пограв, так скажемо, протестував її і сказав свою думку. А він мені сказав, щоб я йому більше ніколи не писав і забув, що таке Unity. Він, до речі, також розробник ігор, і в нього є YouTube канал, який я залишу в описі.
І так, крокодило. Крокодиліо. Докладніше виконати. Made with Unity. PIDGLADUN. Може, я неправильно читаю. Гаразд. Гучність звуків поменше. Це у нас гра. Зараз, яка в мене трохи лагає. Ага, ну виглядає гарно, прикольно, да. Але трішки підлагує. Так, ще би додати цей. Якби сліди від пострілів, декал воно зветься. Все, німці знищені. Ой, німці, росіяни. Ні, але гра цікава. ЛКМ кулемет.
Якби сліди від пострілів є, тільки вони трохи дивно.
Ось така вийшла в мене міні-гра про популярний мем. Гра вийшла не ідеальна, я це приховувати не буду, там є баги, я її скліпав дуже швидко, буквально за тиждень. А хто хоче спробувати пограти в неї, вона знаходиться в Telegram-каналі. Посилання я залишу в описі. А на цьому відео закінчується. Дякую, хто додивився його до кінця. Сподіваюсь, вам все сподобалося. Якщо так, то підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Всім пока, до наступних відео.